Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках, у тому числі із забороненого мінськими домовленостями озброєння. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів вони обстрілювали Авдіївку, Кам'янку, Піски, Верхньоторецьке, Зайцево. З гранатометів та стрілецької зброї Кам'янку, Зайцеве, Авдіївку, Піски. По Зайцевому вогонь вів снайпер, а по позиціях в районі Авдіївки – танк. На Луганському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів окупанти обстріляли Кримське. З гранатометів та стрілецької зброї Лобачеве, Новозванівку, Станицю Луганську та Новоолександрівку. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів загарбники обстрілювали Широкине та Павлопіль, а з гранатометів та стрілецької зброї – Мар'їнку, Новотроїцьке, Новоселівку, Водяне, Лебединське, Широкине, Павлопіль та Гнутове. По Широкиному вогонь вели БТР та БМП противника, з протитанкових ракетних комплексів обстріляли Богданівку. Загалом зафіксовано 66 обстрілів. На жаль, троє наших військових загинуло, 10 поранено.